Так, всім е, привіт, банда. Ну що, у нас такий сьогодні один з відповідальних днів. Ми зараз будемо їхати на СТОшечку і забирати машину, а, ту, яку я заказував. Я думаю, що ви розумієте, про що я говорю. А по факту ми на тому СТО зробили такі, от, знаєте, основні моменти, які потрібно було для того, щоб вона вже їздила, а, но ще не було готово до кінця. Тому зараз будемо йти, ще сідаю в свою зараз стареньку машинку і будемо котитися туди. Плюс зараз е, покажу, що купив і на чому зекономив, е, ну, приблизно десь тисячу доларів. Зараз буду відкривати. У мене тут вже по факту склад, тут вже і шини є, і диски на нову машинку. Ну і саме, напевно, дороге, що могло би бути найдорожче, це от така от фара. Я коли, до речі, на Беху, пам'ятаю, фару купляв, то <laughs> мені здавалося, що вона супервелика і дорога. А ця по факту практично в два рази більше. Зараз будемо її грузити. Опа. Коротше, тому да, ребята, от бачите, для чого ми використовуємо B M W? Для того, щоб перевести фару до Audi. Тому пакуємо її акуратно, щоб з нею по дорозі нічого не сталося, тому що всі знають, як їздять оці БМВісти, правильно? От. Тому що, будемо вирушати, дивитися, що там у нас. Let's go. Що, ну в дорозі нарешті насправді радую, що у Львові нормальна погода, тому що останнім часом, як я казав, там в каналі все, ми живемо, блін, у Львові, але з, з погодою Лондона. От, тому що такі, знаєте, проблиски сонця, і чесно, хочеться жити. І ще, от, до речі, хочеться дати пораду таким, знаєте, молодим ребятам, які тільки десь щось починають робити, думають, чим займатися, але не знають. А пробуйте себе в всьому новому, пробуйте багато, в різних сферах. Ви просто не знаєте, яка сфера для вас стрільна. От насправді, саме прикольний а, метод успіху – це просто пробувати. Пробувати, поки не вийде. Більше нічого. Тому ми далі котимося в дорожку. А зараз будемо вже біля машини. Покажу вам. Покажу, зробимо міні-обзорчик нормальненький, такий, знаєте, детальненький. Покажу, що всередині, що ззовні, що будемо робити, щоб, в принципі, у вас було розуміння. Так, братішка, що ми тут? Е, бачите, вже за рулем нової машинки зараз так акуратненько, тому що вона ще на, на докатці. Але бачите, вже от run and drive, помилочок по мотору, по всій двіжусі немає, як то кажуть. І що, зараз поїдемо, десь тут казали, площадочка є, де немає машин лишніх. Познімаємо вам обзорчик. Ну, що можу сказати? От ми пливемо на докатці, машинка, ну просто м'яка. Ти що скажеш вообще? Так, за кадра два слова.
Та взагалі не відчувається нічого, ні ямки, ні нічого.
Не в порівнянні з Бехою, да?
Угу.
Колесо стояти, ну просто, ну корабель. От просто накатиком. Так, ми тут вмістимося чи ні, бо я от габарити машини ще не відчуваю цього. Широка. Ну що, що можу сказати? Ну, кайф. Салон, електроніка, моніторчики, все от помиється, вичиститься, заклеїться всякі бронепленочки, поставляться нормальні тапки, руль поїде на цей, на відновлення. По факту будемо з цього руля робити РС-очний з кнопками оцими, щоб він просто виглядав максимально так гарно, агресивно. Тому да. Так, так ну що, Добралися ми нарешті до, до нашої машинки, зробили все по ній. Вона зараз, от, як написано, Run and Drive, реально можна брати і їхати. Ставити фару, міняєте заднє колесо, і вона от повністю готова. Що, давайте перебіжимося, чисто такий швидесенький обзорчик, що в нас тут є. Перше, це взагалі сама максимальна комплектація, яка от існує. Тут топові лед фари, про які я, до речі, розказував. Одна фара беушна може коштувати або тисячу сімсот, або дві тисячі п'ятсот доларів. Це вже як знайдете. Насправді ціна такої фари — це десь два ланоси, ви просто собі уявіть. Ну, звичайно ж, таки, безключовий доступ, всі оці а, двіжухи. По демеджу, до речі, тут теж от дверна карта, треба вставки вставити, щоб а, все гарно співало. На рахунок сідухи, от бачите, от вони тут повністю такі от а, полуковши з піджимаючими спинками, з такої, от, бачите, хорошої шкіри, з хорошою строчкою, масажі сідух, електроприводи. Ну, руль стандартний. До речі, руль з Shadowline. Бачите, отакі от чорні вставочки там у нього є. А з приколів теж то додаткова штука, типу як оце дерево. Таке коричневе, воно не дешеве, я б так сказав. Проекція, сліпі зони, автопарковка, датчики якісь там руху, полоси. Вроді якийсь практичний автопілот, що по прямій їде, це теж прикольно. Ззаді що ми маємо? Теж Bang Olufsen, всюди от топова музика. Ну, в принципі, для Audi це типу ок, особливо для такої комплектації. Тут алькантарою обшито, теж дерево. До речі, от єдина фішка, єдине, що тут, ну, типу, немає в цій Audi, це якщо ви розумієте, що таке оці от колоночки Bang Olufsen, які виїжджають отут з торпеди вверх. Знаєте, такі два грибочки, вони так крутяться, світяться і співають. Їх, на жаль, немає, але ціна питання, ну, п'ятнадцять тисяч гривень. Є спойлерочок. Зараз ми будемо розбиратися, як його відкривати, там вроді з кнопочки є. Ну, ззаді виглядає, ну, просто ідеально. Ще враховуючи те, що ми будемо кидати її в ар ес обвіз, а буде мінятися задній бампер. Будуть в нас отакі, от, знаєте, банки дві, напевно, да? Будемо робити вихлоп. Ну і будемо підшивати і робити стейдж, щоб з триста сорок сил в стоці, три літра, хороший мотор витягнути десь приблизно чотириста сорок зі стейджем. І дошиємо даунпайпи, трошечки вихлопу додамо десь під п'ятсот сил, якщо буде точно десь чотириста вісімдесят, тут має бути. Я думаю, що для такої машинки там під п'ятсот сил це три і вісім до сотки, да? три і п'ять, три і вісім. Будемо всяких тесел <laughs> нагинати. Ну, що, ну виглядає класно. Звичайно, треба всякі детейлінг штучки робити, мити її, але це питання, там, не знаю, п'ятсот баксів. В особливості теж будемо всі всякі молдинги, срібні робити в Shadowline, а буде теж мінятися передній бампер, колеса, шини, резина. Все, що потрібно, все, що показував в себе в Телеграмі, до речі, якщо цікавитись, там швидше всіх просто вся інформація була про цю тачку, тому залітайте туди. Ну, що, камери триста шістдесят, сліпі зони, парктроніки, це я вже розказував, це вже не цікаво. До речі, зараз хочеться розібратися, насправді, як відкривається, от, а, зверху є панорама, да, от в Audi.
Як вона тут на цій а сім працює, як вона виглядає, коли вона відкрита. Тому зараз ще це подивимось. Ну, в принципі, будемо, будемо по ходу діла, як вона буде робитися, будемо вам показувати. А ну, спойлерочок. В принципі, подивилися ви практично цей випуск, як ми зробили якісь там перші етапи. Ще, до речі, чуть не забули кінцівку зняти, знімаємо її вже тут, де, в принципі, де й починали, але а, я ще дозамовив, по ходу діла, от мені прийшов такий спойлерочок. А, давайте швиденько його відкрию, покажу. Це буде спойлер на спойлер, який є там ззаді на Audi. Отакі от в стилі ем чотири ми взяли, типу як під беху, тільки на Audi. Якість прикольна. Коротше, що, будемо закінчувати. По ходу діла, як будуть якісь проводитися роботи, можливо, машинка вже буде готова, будемо вам все показувати.